Одна людина загинула, одна травмована. Наслідки нічної атаки дронами. Побиття чоловіка. На Львівщині розслідують обставини інциденту у районному Т Ц К. Малювала портрети військовослужбовців. Американська художниця відвідала Україну.
Близько п'ятої години ранку Львів атакували безпілотниками-шахедами. Як повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, через три влучання у складські приміщення там зайнялась пожежа. Під час її ліквідації під завалами знайшли тіло загиблого працівника, повідомив у Telegram-каналі Максим Козицький. Через нічну атаку шахедами у Львові перекрили для руху транспорту частину вулиці Городоцької. Транспорт скеровували в об'їзд, поки надзвичайники ліквідовували пожежу. За словами речника рятувальників Львівщини Віталія Туровцева, гасили пожежу сто двадцять п'ять рятувальників і застосували тридцять спецмашин.
Складність гасіння полягає в тому, що на даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і ускладнює гасіння. Зважаючи на сильний вітер, який теж присутній, це все сприяє збільшенню площі пожежі.
Потрапити сьогодні на роботу не змогли й ті, хто працює неподалік складів.
Вже від кільця нікого не пускали. Я вже пішов, пішочком прийшов сюди від коля, від кільця, і тут же поліція не пускає. Каже, обмежено, мусите чекати, поки не потушить вогонь.
Біда, біда в людей сталася. Стоїмо, чекаємо, бо ми наше е, робоче місце там чекаємо.
На території складів зберігали гуманітарну допомогу, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Як повідомили на Фейсбук-сторінці благодійної організації «Карітас Спес», повністю знищено приміщення складу та все, що там було, а це близько триста тонн гуманітарних вантажів та гуманітарний транспорт.
В цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до десяти тисяч метрів квадратних. Спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні.
Також під час атаки шахедами двадцятишестирічний чоловік отримав поранення, перелом ноги та забій легень, повідомив ортопед-травматолог лікарні Святого Пантелеймона Костянтин Панчук.
Станом на зараз пацієнт перебуває у відділенні травматології і ортопедії, переломи стабілізовані, почуває себе задовільно. В подальшому ми проведемо оперативне втручання, стабілізуємо перелом, активізуємо, вертикалізуємо пацієнта і Будемо далі спостерігати.
Загалом, як повідомив у Telegram керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, у напрямку Львівщини летіло вісімнадцять дронів, п'ятнадцять із них збили сили Пе Ве Ка «Захід», сім збили безпосередньо у повітряному просторі Львівської області. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
У Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на відео, яке поширюють у соцмережах. На відео нібито військовослужбовці б'ють чоловіка та погрожують йому зброєю. Чоловік, який представляється Вадимом, каже, що він харків'янин і його утримують у Т Ц К.
И уже шестые сутки я здесь, меня удерживают. Неизвестно, когда там отпустят, не отпустят, не отпустят в статусе людина. И забрали телефон. В телефоне есть много видео, но заблокированы у меня. И они не вскроют его. Я потом все предоставлю. Там есть с военными ссоры и так далее и тому подобное. Так что помогите, пожалуйста.
Свою позицію Львівський обласний Т Ц К та С П опублікував на сторінці у Facebook. У дописі зауважили, що на відео, яке поширюють у мережі, видно лише частину події. Що саме відбулося в даній ситуації, що передувало діям військовослужбовців, з'ясовують. Керівництво призначило службову перевірку. На цей час цих військовослужбовців відсторонили від виконання обов'язків. За цим фактом Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження.
Попередньо подія сталася сьогодні у приміщенні Самбірського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями і застосуванням зброї. Працівники Д Б Р на місці події встановлюють усі обставини інциденту.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Роман Найда – львів'янин. Під час повномасштабного вторгнення боронив країну у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Загинув, виконуючи бойові завдання на східному напрямку дев'ятого вересня. Олег Колесніков, львів'янин, під час повномасштабного вторгнення боронив країну у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув дванадцятого вересня, йому було сорок п'ять років. Львівська область може залишитись без понад десяти мільярдів гривень Пе Де Ф О, тобто податку на доходи від фізичних осіб. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор обласного департаменту фінансів Олег Демків. За його словами, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого податок на доходи фізичних осіб із зарплати військовослужбовців та поліцейських спрямовуватимуть не в місцеві бюджети, а у спецфонд державного бюджету.
Якщо Пе Де Ф О з військових повністю буде вилучено з місцевих бюджетів області, В наступному році ми втрачаємо біля десяти мільярдів гривень. В цьому році, якщо це буде зроблено з першого жовтня, біля півтора мільярда гривень. Це великий ресурс для порівняння. В цілому місцеві бюджети Львівщини цього року становлять сорок мільярдів гривень. Тобто четверта частина. Третина місцевих бюджетів області, це територіальних громад, ну, будуть мати серйозні проблеми з тим, щоб своєчасно фінансувати захищені статті. А це заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти і так далі.
Якщо заберуть так званий військовий П Д Ф О, то, до прикладу, Жовківська громада втратить біля дванадцяти мільйонів гривень в рік, розповів міський голова Жовкви Олег Вольський. За його словами, на території Жовківщини є п'ять силових структур, із яких П Д Ф О поповнюють районний бюджет.
До прикладу, від військових в нас в цьому році є тільки два мільйона гривень, а десять мільйонів – це є ті кошти, які приходять від поліції, від ДСНСників і від інших структур, які є таким силовим блоком. І я, як міський голова Жовкви, так само багато моїх колег на території тих громад, де нема багато військових частин, де нема багато військових формувань, вони ми виступаємо за те, щоб залишити саме П Д Ф О від силовиків в громадах. Бо військове П Д Ф О ми розуміємо, що, можливо, прийдеться віддати. Бо це так, такий буде вимушений крок.
Через відсутність кворуму депутатів у Львівській обласній раді не ухвалили звернення до президента України і Верховної Ради, аби не позбавляти бюджети місцевих громад податку на доходи фізичних осіб. А дата наступного сесійного засідання поки що невідома.
Саша Семюельс, художниця зі Сполучених Штатів, малює портрет пацієнта реабілітаційного центру Superhumans.
Initially, I came to Ukraine.
Причина, чому я приїхала до України, це те, що я хотіла вшанувати військових, які зробили неймовірні жертви, щоб захистити свою країну, свій дім, людей і дітей, свою культуру.
Саша розповіла, що понад рік тому, коли дізналася про війну в Україні, вона віддавала десять відсотків з продажів картин для організації World Central Kitchen, яка працювала в Україні.
I wanted to come here.
Я захотіла приїхати сюди, подивитись солдатам в очі і сказати дякую.
Дякую за вашу підтримку.
Позує для портрету Геннадій Тичина. Чоловік родом з Одеси, проте жив в Ізраїлі. Повернувся в Україну в березні минулого року. Воював у складі іноземного легіону. Травмувався на Луганщині у грудні минулого року. Наступивши на міну, він втратив ноги.
Гарно.
Це ти, ти моя супермодель, супермодель, супергерой.
Я знайду тебе і віддам портрет.
Наступною моделлю для художниці став Олег Цуньовський. Чоловік раніше навчався в католицькому університеті, є доктором східно-церковних наук. Був мобілізований у лютому цього року, травмувався, захищаючи Кремінну.
І навіть будучи в, та, в Києві, то я попросив, щоб принесли мені там чисті листочки А чотири, кілька ручок і це, бо в мене ще не дописана книга є. Тому та, над якою я працював, там все, ще щось треба дописати. А як був серед відвідувачів, в мене тут кілька ректорів, моїх колишніх професорів, кажуть, в тебе там не дописано, скільки ще не початих.
Саша Семюельс розповіла, що дорога до України з Каліфорнії зайняла добу. Їй було страшно їхати в Україну, де відбувається війна. Та каже, що ця ситуація нагадує їй кінцугі. Це традиційний японський метод ремонту кераміки.
Where if you have a beautiful bowl,
Коли в тебе є красива керамічна мисочка і вона випадково падає та розбивається, ти можеш відновити її, і тріщини заповнюють золотом. Тож це ще красивіше. І це я хочу донести до людей в Україні, будучи тут, малюючи солдатів, тому що після зцілення все стає сильнішим.
Повернувшись додому, художниця планує намалювати такі ж великі портрети та зробити виставку у музею і так привернути увагу до війни в Україні. Також Саша додала, що планує повернутися в Україну і відсвяткувати нашу перемогу. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Благодійний фонд «Крила надії» провів вже четверту школу лікарняних клоунів. Упродовж трьох днів охочих волонтерів навчали, як правильно поводитись, спілкуватись та жартувати з дітьми, які лікуються у медзакладах. Як розповіла Суспільному піар-менеджерка благодійного фонду «Крила надії» Ірина Папірник, навчальний вихід клоунів-новачків відбувся в першому медичному об'єднанні Львова.
У мене в сім'ї був досвід хвороби близької людини, в якій дуже була потрібна допомога з боку, і тепер хочеться віддати соціальний борг. Це новий досвід, але я думаю, що має бути все класно.
І зараз ми з вами йдемо, піднімаємось на другий поверх. І ви можете подивитися на стіни, які ми вирішили законсервувати, і всі шари, які залишилися, які залишила нам історія, зберегти.
Божена Поленська, програмно-виконавча директорка, показує вежу арт-центру «Фабрика повидла». На поверхи ведуть сходи, є дерев'яні вікна та двері, які вдалося частково реставрувати, а втрачені елементи відновити. За словами Божени Поленської, на цьому місці була фабрика алкогольних напоїв під назвою «Йозеф Кронік і син». І тут планують розмістити експозицію, яка розповідатиме про цю будівлю та район Львова, та заклад з терасою. В експозиційному залі планують відкрити першу виставку.
Тут цей простір презентуватиме через мистецькі твори, через діалоги, через вистави, Важливі теми, про які ми хочемо говорити. Але окрім цього, це площа, простір для розвитку митців і сучасного мистецтва. Для нашої країни такі осередки є великою необхідністю, бо ми представляємо українське мистецтво, ми даємо митцям можливості розвиватися.
Як розповіла операційно-виконавча директорка Тетяна Федорук, арт-центр сучасного мистецтва складається з історичної частини, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення, та нових просторів, які збудували. Для цього проводили закритий конкурс, участь брали п'ять архітектурних бюро.
Тобто в нас є декілька блоків з новими приміщеннями. Зараз ми можемо бачити кафе. Над ним є офісні приміщення, також в нас є багатофункціональне приміщення аудиторіум, в якому будуть проводитися і покази кіно, фільмів, конференції, театральні постановки. І, і в добудованими залишається більшість підвальних приміщень.
Геральд Біндер, швейцарський та австрійський історик, придбав приміщення фабрики вісім років тому. З цього часу тут проводились ремонтні роботи. Загальна площа приміщень близько чотирьох тисяч квадратних метрів. Також у комплексі є прибудинкова територія та парковка.
Перша моя думка була, ем, як рятувати її, тому що стан був дуже поганий. І друге питання таке була, ем, що, що робити з нею. І я думав, що найкраще було б, якщо це буде якийсь культурний центр в цій частині міста. Um, бракує щось такого. Взагалі, я думаю, um, у Львові бракує um, такого, так, такий центр.
Сьогодні команда повідомила про дату відкриття сучасного мистецького центру. Це буде дев'ятнадцяте листопада. Також в цей день відкриють експозицію українських художників. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.